Даринка, що з тобою?
До мене прийшла ця печалька.
Печалька.
Привіт! З вами знову канал Матусю, подаруй мені 5 хвилин.
У нас сьогодні немає Поліанки, тож наша тема стосується мене і Даринки. Яка наша тема, Дарусь?
Плачу.
Плаксивість.
Угу.
Коли буде сміхотерапія, тоді буде Поліанка, а з плаксивістю вона взагалі не дружить.
Ну, иногда теж.
Да, інколи вона плаче.
Ну, всі плачуть.
Да, всі плачуть, але хтось більше, хтось менше.
Я колись більше плачу, колись більше сміюсь. І Полянка моя сестричка.
А ти плачеш того, що ти по типу темпераменту
Меланхолік.
меланхолік. У меланхоліків сльози дуже близько, в них слабка нервова система, і вони плачуть навіть як вже дорослі. Маленькими плачуть над мультиками. Над яким ти мультиком плакала останній раз? І боїшся його дивитись?
Колобок.
Колобок, правда?
Казку. Лисиця з'їла колобка. Мені так його було шкода. Ну, я знаю, що у нього нема серця. Ну, все одно жалко. А моя сестричка його включає вічно, і мені прийдеться на телевізорі <laughs> так.
А пам'ятаєш, як ми з тобою дивилися фільм про собаку і теж вдвох плакали? Хатіко. Пам'ятаєш?
Да, пам'ятаю.
Ми ридали з тобою, ридали.
Чекай, як собака померла її то дядько? Чи що?
Ну, собака довго чекала свого господаря на тому самому місці. Да, той фільм. А Полянка з нас сміялася, пам'ятаєш?
<laughs> Ну, як собака померла і...
<laughs>
Ну, вони вже довго прожили.
Да, так.
І там пам'ятники поставили.
І пам'ятник поставила. Отже, дітки плачуть, якщо вони за типом темпераменту меланхоліки. Коли їм мало уваги. Особливо це буває, коли народжується друга дитинка. І старші дітки відчувають, що їм уваги не вистачає.
Як я.
Угу. <laughs> Коли мало обіймів.
Тоді дітки плачуть. Коли кризовий період. Кризовий період, коли, наприклад, дитина йде перший раз в садочок. Пам'ятаєш, коли ти пішла перший раз в садочок і плакала?
Угу. І Полянка теж.
І Поліанка тоді плакала.
Вона за твою шию держалась.
Трималася, так. А ти
А вчителька її.
15 хвилин плакала перший раз, я пам'ятаю. Кризовий період проходить в кожного по-своєму. В когось один день, в когось 3 місяці, в когось півроку. А в школі пам'ятаєш, як ти плакала, коли в перші рази ходила і казала, що тебе скубає якийсь хлопчик? Пам'ятаєш?
Андрій.
Андрійко. Також дітки плачуть, коли наслідують когось із батьків. Вони бачать, що хтось із батьків плаче, і вони теж плачуть.
Да, я, коли ти плачеш, я теж плачу. Я не можу держатися.
Отже, батькам треба пам'ятати, що діти, які плачуть, це їхня така особливість. З цим треба миритися, не треба сердитися. Не всім батькам це подобається, тому можна придумати ось таку коробку для плачу.
Коробку.
Захотіла Даринка поплакати, побігла в кімнату, поплакала над коробочкою, поплакала і вибігла веселенька, да?
Оп.
Плакати не можна забороняти плакати, бо якщо забороняти, дитина може заїкатися.
Я так роблю, бо ви мені не дозволяєте плакати.
Отже, щоб побільше дитина посміхалася, треба переключати її увагу на щось інше, 40 разів поглажувати, виплакатися, обіймати багато-багато.
І виплакатись.
Одна дитячий психолог Еда Лешан каже, якби повернути час назад, я б свою дитинку тримала б на руках і тримала. Тому, Дарусь, що ти скажеш батькам? Побільше тримайте,
Уваги!
побільше тримайте на ручках.
З вами був канал Матусю, подаруй мені 5 хвилин. Ставте лайки і підписуйтесь. Пока-пока!